Доброго дня, я Юліан Голик, директор лікарні Святого Пантелеймона, першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Ми є найбільший заклад в Україні, найбільше об'єднання в Україні. Хотілося б висловити щиру подяку нашим партнерам, благодійному фонду «Слава Україні» і All For Victory за надану благодійну допомогу медикаментів і витратки, і витратки, і виробів медичного призначення. З перших днів війни ми є надійний медичний тил Західної України і всієї України. Ми активно приймаємо військових поранених, цивільних поранених і внутрішньо переміщених осіб з зони бойових дій. За минулий рік ми пролікували півмільйона пацієнтів, з них вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них одинадцять тисяч військових. Тому є гостра потреба в подальшій допомозі, а саме у вигляді медикаментів, розчини інфузії, антибіотиків інфузійних, знеболюючих, антипіретиків, виробів медичного призначення. Це катетери, системи, шприци, рукавички, а також епідуральні набори і спінальні голки. Будемо щиро дякувати за надану допомогу і надіємося на плідну співпрацю.
Слава Україні!